Прошу голосувати. За сорок шість, проти дев'ять, утрималось десять. Рішення не прийнято. Будь ласка, поіменно. Висвітліть, будь ласка.
Слистните, пожалуйста.
Пропозиція була по фракціям подивитися, да? Не треба? Да, будь ласка, по фракціям. По фракціям партії регіонів тридцять чотири за, депутатська фракція «Батьківщина» один за, п'ять утрималось, сім проти. Депутатська фракція «За Чернігівщину» шість за, е, позафракційні два за, один проти. Рішення як рішення Ради. Прошу голосувати. За сорок вісім, проти десять, утрималось шість. Рішення не прийнято. Да, якщо ви бажаєте. Наступне. Про присвоєння почесного звання Масолу Віталію Андрійовичу. Прошу проголосувати. За п'ятдесят чотири, проти один, утрималось дев'ять. Рішення прийнято.